Від фермера отримали інформацію про наявність на полі 9Ан128К «Ураган». Вчора перевірили дорогу до неї, то зараз можемо вже спокійно підходити. Треба знищити. А на тому полі поряд був мінний шлагбаум з протитанкових мін ТМ-62М, які ми вже зняли 31 штуку. Там підірвався трактор, не помітивши його. Це зняли на площі 300 квадратних метрів. Ще одна міна під низом.
Тракторист пахав поле, підготавлював до посівного. Оце, що все лишилося від колеса. От тут був підрив трактора. Вибух був такої сили, що обломки можна побачити, де куски від резини розкидані по всьому полю. Слава Богу, тракторист відділався легким іспугом. Слава Богу, що лишився живим. Міни ми передали хлопцям на передову, най вони вернуть нашим сусідам.
Дуже багато техніки пошкоджено, і комбайни, і трактора, і машини, дуже багато. Були такі поля, що більше 20 градів в одному полі торчить. Поле 50 гектар. Є і касетні, і смерчі, і урагани, є і ловушки, є і міні-поля.
Спочатку ми заходимо на поля і перевіряємо їх, і тільки потім фермер починає обробляти.
Чекаємо, поки хлопці не провірять. Нам цього не потрібно, життя дорожче. Інколи знаходимо і ставимо флажки, приглашаємо ваших хлопців, і вони знешкоджуються все.
Був виклик від фермера. Фермер знайшов ураган, суббоєприпаси. Зараз будемо знищувати цей боєприпас. Льоха готов?
Плюс.
Можна запалювати.
Починаю ініціацію.
Запальної трубки.
Плюс.
Запальну трубку ініціюю.
Ініційовано.
Плюс.
Чекаємо 5 хвилин, бо суп.
Боєприпаси можуть стати на бойовий взвод.
Плюс.
Все спрацювало ідеально, нічого не розкидало, все було підірвано. Ракету знищено, суббоєприпаси знищені. Фермер може працювати на полі.
Якби не хлопці, Ваші. Ми б взагалі нічого б тут не обробляли, нічого б не посіяли. Завдяки їм ми можемо щось зробити і посіяти, і якийсь урожай зібрати на слідуючий год.
Це наша робота, яку ми робимо кожен день.
Велика шана і подяка за те, що вони роблять на даний час для нас.
Свою роботу ми любимо і знаємо, тому все буде добре.
І Україна буде з хлібом, як би не хотілося нашим освободителям.
Слава Україні!